Дорогі мої Терези, я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Діана Богданова, я ваш таролог і астролог. Ми зараз роз-, розглянемо ваш майбутній дві тисячі двадцять четвертий рік. І що ж, перша сфера, яку ми будемо дивитися, це в яких енергіях пройде ваш наступний рік. Дорогі мої Терези, і перша карта для вас – це Королева Кубків. Ну що ж, рік отримувати задоволення. Рік, коли потрібно по Королеві Кубків емоційно підлаштовуватися до всіх ситуацій в вашому житті. Королева Кубка, Королева Кубків – це людина, яка вміє правильно і гармонійно збалансувати свої емоції, щоб бачити те чи інше рішення ситуації. Взагалі, під егідою Королеви Кубків рік має бути дуже, знаєте, таким легким і рік, який буде приносити вам задоволення. Давайте подивимося, де і в чому буде це задоволення для вас, дорогі мої Терези. Карта Башня. Ну, знаєте, тут карта Башня доволі така <laughs> цікава і, скажімо так, більш на, на позитив налаштовує. Карта Башня взагалі це будуть рушитися всі ваші старі установи. Тобто, коли є карта Башня і коли є Королева Кубків, зміни неминучі. І зміни, які вас винесуть на новий рівень сприйняття життєвих ситуацій. Тобто ви будете вчитися реагувати більш легше, реагувати більш, скажімо так, спокійніше на якісь життєві потрясіння або на життєві ситуації. Карта Башня ще говорить, що в дві тисячі двадцять четвертому році можуть бути зміни, які, ну, прям будуть переломним періодом, і коли ви зрозумієте, або зараз я міняю це в своєму житті, або я лишуся на тому рівні, де я був. По карті, по карті Королева Кубків ви все-таки, я хочу, щоб ви, Терези, прийняли це рішення е, змінюватися. А, і прийняли це рішення, що потрібно дійсно приймати ситуацію така, яка вона є. Давайте ми ще подивимося, аж дуже навіть цікаво. Що відкриється для вас? А, карта е, Закохані, так, шостий е, старший аркан говорить про те, що, е, можливо, якщо це стосунки, вам прийдеться вийти на новий рівень. Якщо взагалі карта Закохані е, говорить про те, що в будь-якій сфері, де буде ця башня, так, де будуть ці зміни, ви зрозумієте, що це було тільки краще для вас, краще персонально для вас, краще для вашої сім'ї, краще для вашого нового рівня життя. Тому, дорогі мої Терези, дві тисячі двадцять четвертий рік може бути таким, знаєте, на до і після. І все-таки ви, ви зрозумієте, що це та сходинка, яка вас може дійсно а, піднести вище, так? І йдемо далі по в плані, в плані здоров'я. Карта впала, не перевернулася, брати я її до уваги не буду. Отож, здоров'я говорить нам, ви зможете вирішити всі ваші питання, шістка жезлів, підійшовши серйозно до ваших задач з здоров'ям. Тобто, вчасно прийняти рішення про лікування, і ви зможете швидко і, скажімо так, <laughs> швидко і безболісно, да, без всяких там а, а, інших втручань вирішити всі ваші проблеми з здоров'ям. Що ще вам треба буде? На що ще потрібно буде звернути увагу? Ух, вилетіла карта. Е, паж, паж мечей. Е, прислухатися, прислухатися до себе, змінити, е, змінити свій, своє, своє харчування, взагалі змінити своє ментальне ставлення до, до здоров'я, не зациклюватися на, на проблемах, бо все-таки ви їх зможете вирішити. І більш, е, знаєте, серйозніше і по-дорослому ставитися до свого здоров'я, починати його е, цінувати і розуміти, що е, воно у вас одне. І здоров'я – це є, скажімо так, ваша база. Да? Тому е, по пажу мечей ще, знаєте, хочеться дійсно, щоб ви навчилися прислухатися, слухати, слухати ваше здоров'я і давати йому відпочинок, скажімо так, те, що здоров'я хоче. І по карті сімдесят вісім дверей. П'ятірка жезлів, дійсно, вам прийдеться буде, можливо, моментами вам прийдеться буде стукати, стукати в закриті двері, можливо, ви десь будете думати, що рішення нема, або це рішення може трошечки, знаєте, вас в таке, в таке становище призвести, що ви, можливо, можете зупинитися, так, на певний період, там, на певний період року, там, тиждень, два, можливо, там місяць, да? Але просто м, розуміння те і зміна ставлення до вашого здоров'я приведе вас, що ви зможете швидко вияснити і вилікувати всі ваші е, нюанси по, по здоров'ю. Так, далі в плані роботи. Ух, скільки карт впало. Так, в плані роботи, дорогі мої Терези.
Так, в плані роботи, дорогі мої Терези, рицарь Пентаклів. Ви працюєте, ви е, рухаєтеся вперед, робота є, заробляти ви будете. Е, доволі, можливо, активно, можливо, робота збільшиться, можливо, буде робота така, що ви будете, не знаю, десь там е, їздити, приїжджати, е, що будете витрачати також ще час на дорогу. Але, в принципі, по рицарю Пентаклів робота буде сто відсотків і, ну, типу, проблем з цим не буде. Так, що ще нам покажуть карти? Давайте глянемо реалізацію в роботі, можливо, щось нове прийде. Дев'ятка, дев'ятка жезлів. Ем, можливо, ви будете аж занадто активні, <laughs> активні в, в плані роботи, е, не брати на себе дуже багато, не, не, пере, не перетруждати себе, не, тобто не накладати на себе дуже велику відповідальність. Працювати, заробляти, ставитись до роботи як до роботи, звісно, але з розумінням про те, що не, знаєте, не переходити якийсь пев, певний ліміт, да? Тобто не робити роботу як основна, не знаю, там, задача вашого життя. Ще по, знаєте, помімо роботи вчитися відпочивати і, знаєте, якось жити і, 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 і проживати ваше життя. Що суть в житті – це не тільки робота. Давайте глянемо, які перспективи ще можуть в роботі для вас відкритися. Король мечей. Ви по королю мечей зможете, не знаю, можливо, перейти на, на вищий рівень роботи. Король мечей ще може, знаєте, може бути якась пропозиція, там, де ви працюєте, може ще бути пропозиція для вас, да? Не знаю, там, можливо, щось е, добавити, е, щось добавити на роботі. Король, король мечей, знаєте, це людина, яка, е, можливо, може вас також поставити в певні рамки, або сказати, е, дивіться, е, ти маєш робити так, так. Тоді вже ви будете розуміти чітко, що, можливо, ви так не хочете, що ви, можливо, там, ну, не хочете дуже багато працювати, а, а хочете там, знаєте, вміти збалансувати. Король мечей, знаєте, він такий дуже, дуже чіткий, а може ви приймете для себе рішення, знаєте, бути більш чіткішим на роботі, можливо, не так віддаватися роботі, як, як ви віддавалися раніше. Або дійсно ви це той король мечей, який, знаєте, поставить певні рамки, за які ви виходити не будете. Ну, в плані роботи а, тут вам треба трошечки збалансувати, так, тому що, щоб не нагружати дуже себе. Так, ідемо далі в плані фінансів. Що нас, що вас чекає, дорогі Терези?
А фінанси нам говорять п'ятірка, п'ятірка жезлів. Фінанси будуть приходити через, ну, <laughs> через труд, так, типу, типу чер, чер, через боротьбу. Е, можливо, можуть бути якісь ситуації, що вам потрібно буде десь, знаєте, е, ситуація, яка дуже так от сталася швидко, да, вам треба буде там якусь там певну суму витратити на щось, але ви зможете, да, там, тобто е, по, по п'ятірці е, жезлів не можу сказати, що це буде на, накопичення, але тобто гроші будуть до вас приходити, це, це точно. От. Можливо, буде дуже багато роботи. Дійсно, можливо, дивлячись на попередні карти, у вас буде дуже-дуже багато роботи, вас так прям будуть закидати роботу і ніби говорити, так, тобто, там, що от робота і буде більше грошей. Тобто ви повинні розуміти, що життя – це не є тільки робота і не є тільки гроші. Давайте подивимося далі. Карта впала, <clears throat> двійка, двійка мечей. Так, вам потрібно дійсно не гнатися тільки за грошима і не гнатися тільки за роботою. Вам потрібно зрозуміти і більше, знаєте, відкрити очі на своє життя, на бачення свого життя і зрозуміти, що ще потрібно отримувати задоволення від життя. Тому, дорогі мої Терези, не треба, знаєте, працювати як той кінь, без вихідних, а вміти ще приділяти час для себе. Так, і що ще нам третя карта скаже на рахунок фінансів? Дорогі мої Терези. Е, колісниця. Вас все вдасться. В плані фінансів е, ви зможете е, заробляти і зможете по карті колісниця витрачати навіть гроші, можливо, на якісь подорожі, можливо, більше, бачите, бо тут навіть був і рицар, рицар Пентаклів, так? Можливо, в вашому житті буде більше подорожей, можливо, ви приймете рішення, що ви захочете так, там десь от їхати, або, можливо, навіть по колісниці ви зможете фінансово підняти той рівень і навіть змінити авто, так, тобто змінити ваш, ваш транспорт. Тому дивіться, дорогі мої Терези, працюємо, відпочиваємо і розуміємо, що життя не базується тільки на роботі. А, в принципі, колісниця – це хороший знак того, що ви зможете і заробити, і витрачати гроші на якісь свої задоволення. І давайте подивимося таро підказку для вас, Терези, на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Таро підказка, четвірка кубків. Навчитися отримувати дійсно задоволення від життя, підняти очі трошки до неба і, і зрозуміти, що те життя воно одне, і навчитися проживати емоції. Можливо, стати більш трошечки емоційнішим, більш відкритішим. Терези, намагайтеся дві тисячі двадцять четвертий рік направити в русло, де ви зрозумієте, що змінити ваші, змінити ваші пріоритети, зрозуміти, що емоції – це важливіше, і ваш внутрішній стан – це важливіше, ніж все, що ви можете ще зробити в житті. Тобто від вашого внутрішнього стану буде залежати багато. Бачите, тут четвірка кубків, знаєте, не, не, не лінуватися, проживати емоційне життя. Тому, дорогі мої Терези, я вас вітаю з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. А я хочу, щоб наступний рік ви м, змогли відчути всю грань емоцій, всі барви емоцій. Е, дякую, що ви продивилися це відео. Підписуйтеся на мій канал та ставте лайки.